Слава Україні! Скоро в продажі буде такий тауранчик. У нас Touran Cross. У нас значно вищий кліренс. Кліренс у нас двадцять сантиметрів автомобіля. У нас два нуль T D I, сто три кіловати на сто сорок, дві тисячі тринадцятий рік, повний тринадцятий рік. Авто у нас без нюансів взагалі. Такий стан екстра-екстра. Фари без сколів, капот без сколів, машина не мита, машина грязна, треба повимивати. Середину дочка попилососила. Тут у нас бортика нема навіть найменшого, колодки на всі замінені, не знаю, як запхати телефон. Зад теж. У нас бортика навіть нема найменшого, колодки теж замінені, резина дуже хороша. Десь машина грязна, буде помита. Як виглядає салон. У нас є Bluetooth, Bluetooth аудіо, музику відтворює з телефона. І такий салончик. Покажу позаду. У нас, звичайно, є круїз, двохзонна кліма, підігрів лобового, підігрів заднього. Е, покажу, як виглядають педальки. Не потерті взагалі. Як виглядає ззаду. Дефлектор у нас ціленький, столики, підстаканник є, звичайно, ціленький, робочий. Сидіння заднє. Екстра стан. Багажник екстра. Букви присутні. І ця сторона.